Оце так грибочок. Він мою корзинку займає зразу. Ух ти йо. Ось це так козак. Та ви що? На мою долоню. Який гарно чітко виріжений корінь. Домівка. Ніхто не живе. <laughs> Гарний, гарний. Красунчик. Так, коріння зберігається, прикриваємо. Ну, на фоні пірячку. Гігант. Це гігант просто. Так. Тут ще один його напарник. Більше наразі не знайшов. От тут заховався. Але всі чистесенькі, погляньте. Елегантські. Елегантські грибочки. Опа. Таких два. Крутяк. Оце так. Оце так прикол. Дуже гарно. Вони всі чистесенькі. Ну та, поїджені самаками. Головне, що тут чисті. Почисти гарно. І на сушку. Так, ну що, продовжую пошук. Йду ще на грибні місця. Буде ще дуже цікаво, всім покажу. Залишайтесь з нами, поставте лайк. А я вирушаю в пошуки. І ну, заслуговую на лайк, коментар. Чітко. Продовжуємо. Так, друзі, поміняв місце дислокації. Був там внизу. Піднявся сюди нагору. Так, є в нас така от чергова знахідка. Такий то гарний білий грибочок. Але, на жаль, тільки один. Я так обійшов. Довкола дуже посуха. Посуха, але на цього варто, навіть якщо ви один. Такий з десяток і пакет повний однозначно. Трошки надірвав. Ну він чистесенький. Чистесенький. Ну, який потріска, тут видно, дощу нема. І вони сохнуть. Та й нове, напевно, що не ростуть. Чергова знахідка, гарно. Продовжуємо пошук.